Всім привіт! Ви на каналі Kira Plays. І сьогодні зі мною мама.
Всім привіт! Я мама Кіри. І сьогодні ми граємо в Toca Boca.
Так.
У нас тут щось сьогодні цікавеньке.
Так. Ну і ми починаємо. Зараз ми йдемо до себе додому.
Так, ми йдемо додому.
Так, привіт.
Добрий ранок.
Привіт.
Е, я тут. Ти вже хочеш йти до школи, я бачу, так?
Ти до якої школи?
А навіщо тобі рюкзак?
Ще далеко.
Що?
Ще далеко до школи.
Ще далеко до школи. Ну, добре.
А ти не проти, якщо я кота взяла?
О, Боже. Чому ти взяла цього кота?
Він не хотів мене відпускати. Ну, бачиш, який він радий.
Угу. Прям щасливо.
Так. М. М. Можна він в тебе тут побуде?
Ну, добре, хай поживе.
Почекай, тут моя миска. Ой, гарно в тебе тут.
Угу. То що, ти будеш їсти чи ні?
Ну, давай.
То сідай, я ж тебе запрошую, а ти взагалі на мене не реагуєш.
Та я сіла.
Е, ой, це я не ту миску достала, мені поменше треба. Ось так, цю заховаємо. Е, так, давай я тебе чаєм пригощу. Так, тримай. Е, зараз відкривай холодильник. Так, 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 що в мене тут є смачного? Є сир, є торт, є якесь масло, нутелла, так, є риба. Все, в общем, так, де в нас вилка? Де вилка, я не знаю. О, ми тебе вже і посолили, і поперчили. <laughs> Так, ну на тобі рибу.
<laughs> Я не люблю риби.
О, що таке? Що таке, що трапилось? Ти що, не їси рибу?
Ні, не їм, не люблю.
Ну, скуштуй, вона така смачна, смачна, ну скуштуй, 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 будь ласка.
Ні, не хочу. Не хочу, не хочу.
Стій, стій.
Ой.
Ну, добре, хай мішка її з'їсть.
Який мішка він живий, дай мені цю рибу.
Віддай мені назад цю рибу. Що ти зробила? Наша ти в смітник рибу, о боже.
А що ще смачненьке?
Ну, добре, на тобі торт.
О,
Торт до чаю.
було дуже смачно.
І пий чай, поки він гарячий.
Е, так, я ще налью чаю тобі. Е, дивися, в мене є такий благородний сир. Мені його з Італії привезли. Ой, в мене взірвалась нутелла тільки що. <laughs> І це вже не нутелла, а якась какашка. Я не хочу цю какашку їсти.
Зараз, хвилинку. Мама.
Так, ем, так ось, в мене це благородний сир, мені з Італії привезли. Ти маєш його скуштувати.
Я не люблю сирів.
Ну, стій!
Не люблю.
Зачекай! Ей, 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 стій!
Я не люблю.
Їж сир. Негайно.
Не буду.
Їж.
Чекай, дай мені його.
Будь ласка, їж раді мене, я так... А, це сир з Італії. Вже в туалеті.
Зараз. Я його з'їм.
О Боже, чому ти така вредна?
Чи ще смачненько?
Так, почекай, дай я ще щось знайду. Так, це в мене є таке м'ясо. Ой, не хочу йти до тебе.
Яке м'ясо.
Воно дуже дороге, до речі, це стейк.
Не, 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 не люблю я м'ясо.
Ей! Ей, да почекай, дай ще я щось пошукаю. Це такі якісь цукерочки. Е, це сир тофу, а це я вже зрозуміла, це в мене зефірки. Так, такі пластівці зефірки, коротше, а це цукерочки. Коротше, на тобі їж картошку.
Не, не люблю картоплю.
Ей, чому ти не...
Я не люблю картоплю.
Не чекай, у мене холодильник щось... Ой.
Все, я викинула картоплю.
Фух, на тоді їж м'ясо.
А, ні.
М'ясо їж. На, їж м'ясо. Все, вона зараз їсть.
Ой-ой. Я викинула його.
А в чому справа? Чому ти все викидаєш? Давай я тебе за це кетчупом полью. Це ж весело.
Та не треба! Ти мене пофарбуєш!
Пофарбую в червоний, ти будеш червона.
Ні, це не смішно.
Ну, добре, добре, йди сідай. Даже кота мені налякала.
Хай.
Ну, що ти будеш робити?
Ох, що з нею не так?
Сідай. Так, давай. А! <laughs> Тепер я в кетчупі. Все, ми вдвох в кетчупі. Сідай на місце, хватить, нерву... не, не нервуйся, все буде добре. Так, давай тоді спробуй.
Що ще смачненько?
Мені обіцяли, що ці пластівці нереально смачні. Мені сказали, вони такі смачні. Опа, а ну скуштуй, смачно?
Ням, дуже смачно.
Ой, чаєм запий. Так, і ще дивися, це сир, його всі дуже люблять, він називається тофу, такий спеціальний.
Де?
Ей, ну куди ти знову тікаєш? Ну що мені з тобою робити?
Не люблю я тофу.
Зупинись!
Не не буду.
Зупинись негайно. Ну, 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 ну.
Да боже.
Це мені.
Дай мені тофу. Тофу дай.
Ей, я заховала. А, ти його знайшла!
Ой, вилку на підлогу викинула, все.
Нічого, зараз помию.
Так, ну дивися, мені чесно казали, що ці цукерки дуже-дуже-дуже смачні.
Ну, давай спробую.
Спробуй.
Бе, що це таке?
Мене що, обманули в магазині?
Мені треба, мені треба срочно в вбиральню.
О Боже, святі гусениці.
Ну,
В неї там, здається, щось з неї не так. Ой-ой, якось вийшло незручненько. Зараз ще залізу, подивлюсь, що в мене тут є. Ага, у мене є ще гамбургер і якась какулька, яку ми їй, яку ми їй скормимо.
це, це,
Давайте ще це все польємо соусом і в чаї нальємо соус. Ну де ти там так довго? Я тебе вже зачекалась, моя люба. Виходь звідси.
е, ну, так все добре.
Е, ну все, сідай. Я тобі гамбургер хочу запропонувати.
Що далі? О, це смачно.
І чаєм запий.
Ні.
Що відбувається?
Бай, мені знову погано.
Що таке? Ей, да я нічого не робила, я не лила туди соєвий соус вообще.
Ти туди налила соєвий соус.
Ні, це була не я.
<laughs>
Я нічого туди не лила, це не я.
Добре, мені вже краще.
Фух, слава Богу.
А ти, я бачу, ходиш в туалет.
А, я не хочу в туалет.
Ем.
Ой, це не я була, якось незручно вийшло.
Так, потім не там.
Ти мені готуєш чай, я так зрозуміла.
Так.
То ти кажи про це, бо не всі здогадались.
Буду готувати чай їй.
О Боже, це мені зараз треба буде пити.
Так.
А!
Так. Готуємо чай.
Ну забери мене вже з туалету, я вже там стомилася сидіти. О, де моя посмішка? Слава Богу, п'ять кіло скинула.
Ти хочеш чаю?
Так, я хочу чаю. А, а це добрий чай? А, що зі мною? Це якась гадость. Тьфу-тьфу-тьфу, як ти могла таке мені запропонувати?
О, так це в тебе такий чай в чайнику.
Ні, я знаю, я там малиновий робила. Я люблю малиновий чай, до речі. Я робила малиновий.
Чекай, то ти, мабуть, мені підлила такий же самий чай.
Я щось погано чую, я в туалеті сижу. Тьфу-тьфу-тьфу. О, вже краще мені. Так, я сідаю на своє місце.
А ти добре, щось далі смачненько.
Е, ну, оце якийсь фрукт, овощ.
О, нямка.
Так.
Смачно.
Ну, ти знаєш, ти в мене все з'їла. Я тобі можу запропонувати ще цибулю, якщо ти хочеш. З хлібом хочеш цибулю?
Ні, я не люблю цибулю.
Не любиш цибулю?
Ні, не люблю.
Ну, ось такі в мене продукти.
Дякую, що ти прийшла до мене в гості і поїла чай і соєвий соус. Це було весело.
О, ось це що.
Слухай, залиш мені нутели, що ти все зжираєш?
<laughs>
Що це таке?
Смачно.
Я також хочу нутели.
Смачно. Ось ну.
Це моя майже остання.
Ось усім я.
Е, ну, я думаю, що це було цікаво. Всім па-па-па-па. Не забудьте підписатись.
Ні, не попав.
А що ж?
Мене на пошті чекайте по подарунок.
Так, то побігли швидко.
Так, побігла швидко.
Я не знала. О Боже, я люблю подарунки. Я їх просто обожнюю.
Та звісно.
Ну, мені дуже приємно. Я не очікувала, що тут для, для мене є подарунок.
Натискай.
Ух ти! Це якісь ноги радуга.
Це твій новий друг.
І ноги і радуга одночасно. Це весело. Він такий красивий. Це щось незвичайне таке.
І не забудьте підписатися і поставити лайк.
Всім па-па!
Всім па-па-па-па, до нових зустрічей.